Мої вітання! Мене звати Ольга, ви на каналі компанії МАКСИТЕРМ. І сьогодні я з радістю презентую нашу новинку. Це твердопаливний котел МАКСИТЕРМ серії Т5. Це класичні котли, які підходять для будь-яких систем водяного опалення. Вони представлені потужностями 12 кВт, 16 та 20 кВт, що дозволяє опалювати приміщення загальною площею до 200 квадратних метрів. Котел МАКСИТЕРМ Т5 потужністю 12 кВт має дві модифікації – це класичний котел та котел з чавунною варочною плитою. Наявність варильної плити дозволяє користувачеві повноцінно приготувати або розігріти їжу. Якщо плита не потрібна, її можна легко закрити захисною кришкою. Котел виготовляється з високоякісної сталі товщиною 5 мм. Котел обладнано електронним термометром для визначення температури води в системі опалення. Хочу звернути вашу увагу на дуже зручні анатомічні ручки, які має котел. Дверцята зачиняються та відчиняються дуже плавно та легко завдяки спеціальному зворотному кронштейну. Верхні дверцята призначені для завантаження палива до котла. Вони виготовлені під нахилом для легкого завантаження дрібних типів палива. В верхній частині топочної камери знаходиться теплообмінник з двох прямокутних димових каналів. За нижніми дверцятами в котлі знаходиться доступ до чавунних колосників та з'ємний піддон для золи. Кількість повітря, яке подається в топочну камеру, регулюється заслонкою вручну або за допомогою регулятору тяги. На верхній панелі котла передбачено фланець для встановлення механічного регулятору тяги. В моделі з плитою фланець для встановлення механічного регулятору тяги розташований збоку. Також на верхній панелі знаходяться фланці для подачі теплоносія до системи опалення та фланець для встановлення запобіжного клапану або групи безпеки. Внизу на боковій панелі котла знаходяться фланці для встановлення нагнітального вентилятора. Зараз вони закриті захисною пластиною. На тильній частині котла у нас знаходиться круглий вихід на газохід діаметром 160 мм з шибером для регулювання кількості димових газів. Фланець обратки теплоносія знаходиться в нижній частині котла і має різьбове з'єднання 1,5 дюйма. Котел МАКСИТЕРМ серії Т5 утеплено мінеральною бавовною, що дозволяє додатково економити тепло в системі опалення. Котли МАКСИТЕРМ серії Т5 мають офіційну гарантію від виробника 3 роки. Купуйте твердопаливні котли МАКСИТЕРМ серії Т5 на нашому офіційному сайті та у наших партнерів.